Так. Добрий вечір, мої любі. Хочу зробити сьогодні розклад на Запорізьку АЕС. Так, дивіться, по Енергодару, Кривому Рогу, Широке і Марганець трошечки згодом теж буде відео. Не переживайте, все зроблю. Але, на жаль, дві руки, <laughs> які можуть змішувати карти, перемішувати їх. Так, от тобі на. Отже, Запорізька АЕС, давайте дивитися. Давайте на вересень. Так, подивимося, що там відбувається. Дивіться, там бачила сьогодні по новинах, що їде МАГАТЕ. Давайте спитаємо у карт, чи будуть вони допущені, от так, як вони планують, до Запорізької АЕС. Чи будуть вони допущені? Цікаво. Дивіться, щось тут будуть крутити їх, як кругом пальця водити. Знаєте, якось. Да-да, но нет. <laughs> Кажуть, все так, так, їдьте, їдьте, але щось і не виходить. Не так, от бачите, луна. Не знають. Ви знаєте, щось там по дорозі трапиться до них. Вони їдуть, але щось там по дорозі буде таке, що якісь руйнування. Тобто десь щось поряд не буде трошечки їм спокою. Я думаю, що вони все-таки туди потраплять. Ось бачите, щось буде летіти. І десь будуть недалеко від цих... О, дивіться, красотень. Будуть прильоти. Якось так. І вони вчасно, в той час, вони не зможуть завітати до Запорізької АЕС. Шість пентаклів. Дивіться, якось відтягується це в часі. От можу сказати, що вони ніби... Але вони потраплять. Все-таки буде вирішено. Так, і рух буде, і вони будуть... Так, дивіться, вони потраплять до АЕС, вони обстежать її. Давайте дивитися, що ж вони там, ну, який вони висновок зроблять, так? Що потрібно і чи потрібно взагалі щось там. Що там взагалі? Я, чесно кажучи, от в цих всіх реакторах, я розумію, що ми під час війни <laughs> почали розумітися, на жаль, на зброї, почали розумітися на всіх Вертольотах, які є безпілотники, які вертольоти, які абсолютно в усій військовій техніці. Ми дивимося, які позначення на цій техніці, але будемо займатися самоосвітою. Будемо йти всі в енергетику. Так, Запорізька. Що вони озвучать? Ну, таке, знаєте. Вони засудять дії. Вони засудять те, що є близько якась ну, от, що летить дуже близько. Вони якось будуть просити вийти звідти, розумієте? Щоб вони виїхали. Але ніхто цього робити не збирається. Там щось там зломане є, щось поламане. Що ж це поламане? Давайте дориємося до суті. От колесо, знову колесо. Якісь як два. А ви знаєте, щось якісь кошти треба вкласти в один. А скільки їх там взагалі? Хто знає? Чотири, чотири, чотири. Один, мені кажуть карти. Один. Один. Що з ним? Один зламаний. Дивіться, з одним реактором щось там не так. Щось він зламаний. І я вам скажу, щось він не так працює, як потрібно. Мені це не подобається. Десь дуже поряд є зривання чогось. І туди летить. Вони що, зовсім? Вони якось взагалі в них мізки виключені. Ну, я обіцяла, що на цьому каналі я не буду вживати ненормативної лексики, але, знаєте, інколи дуже хочеться.
Ну, щоб ви розуміли, це вони будуть дуже нервувати, і щось буде летіти, і дуже близько там буде летіти. І вони якось бездумно це роблять. Дивіться, цією запорізькою станцією вони як тримають ситуацію, от як цей король тримає ситуацію, от в руках тримає, так? І вони вважають, що цією ситуацією вони можуть нас от як прив'язати, бачите? От зробити там прив'язочку. Тобто ми їх будемо... Грошей вони хочуть. Грошей. Так. Не хочу лякати, але один із реакторів все-таки щось, бачите, руйнація. Один. Один мені показують карти. Щось він вийде з ладу. Один. Не вся. Не вся. Один з реакторів. Дивіться, в принципі, от такого, як було у Чорнобилі, не буде. Це одразу я можу вам сказати. І ще я вам можу сказати, що це... От я в якомусь відео також говорила, що є якась така, знаєте, точка невозврата, яка для Європи буде от тим поштовхом, коли вони трошечки от втрутяться. Яким чином вони втрутяться, зараз говорити не буду, щоб не спокушати наших противників. Поки що це буде таємниця. Мені карти вже це, в принципі, давно сказали, але я нічого говорити поки що на камеру не буду. Так, дивіться. І тоді, коли буде ця точка невозврата, але це не буде, повторюсь, це не буде другий Чорнобиль, що там зірветься на пів України. Ні, це не буде. Але, ну, щось буде таке, щось буде, бачите? Щось там буде і зруйнується. Але це, знаєте, от не можна так казати. Але я вам скажу, що це навіть для нас це буде як прискорення подій. Розумієте? От прискорення цих подій буде.
І тоді, як декілька стран, ну, декілька оцих от країн, вони як об'єднаються і допоможуть, ну, тобто буде більша допомога. Скільки країн, не скажу. Більше, дві так точно. Так, і оце буде як, не лякайтесь. Це важко буде, нам треба це буде якось. Але все, що я можу вам сказати, руйнування якісь уже в самому цьому пристрої вже якісь пішли, вісьмірка чаш, це як, знаєте, щось несправне вже є зараз, на сьогоднішній момент. От найважче це буде діткам. Не знаю, що там треба будуть. Але я вам скажу, що якісь... Ну, ця ситуація вже якась така, вона закрутилася. Тобто це вже ця руйнація, вона вже є. Ну, якщо вони її дадуть полагодити, то буде все добре. А не дадуть, то вони ж самі перші ляжуть. Ситуація неоднозначна, я вам так скажу. Тому що оцей, якби, боже, один реактор, так? Там 4 реактори. Мені йдуть як 4 чи 5. 4 чи 5, так? Один з них щось несправне там. Щось зламане. І от один реактор все-таки буде, щось там буде така якась ситуація. От, бачите, знову луна. Але такого от великого масштабу, знаєте, як будуть щось пити. А щось, як, знаєте, як пропонуватимуть пити людям в той час. Що це пити? Що це таке пити? Особливо дітям кажуть. Дітям. Карти мені показують, особливо дітям. Дітям треба буде щось пити. От йод, напевно, що там йод? Да, кажуть йод. Так, треба буде пити якийсь йод. Але якби територія ураження, вона буде невелика. Десь як пару областей. Там небагато буде. І все в кінцевій цій якби, ситуації, в кінці, якби підсумовуючи, я вам скажу, що ця ситуація буде якби Ми будемо контролювати ситуацію. Уже після цього всього ми будемо контролювати ситуацію на Запорізькій АЕС. А зараз вони малюють дуже великі, якби, картини, але це все ілюзія, що вони будуть володіти, ну, пожиттєво цією електростанцією. І що от вони там знаходяться, і вони будуть там до кінця знаходитися. Не будуть вони там до кінця знаходитися. Ні, це все ілюзія. І те, що вони там собі напридумували, це все закінчиться для них плачевно. Але от чи будуть жертви з нашого боку, з нашого цивільного населення? Давайте подивимося. Закривають мені, бачите. Треба вже зараз, мені карти кажуть, треба вже зараз подбати про це. Так, жертви будуть, на жаль. Так, повішені. Жертви будуть. Тому велике прохання. Я не хочу нікого лякати. Тут мені скажуть зараз, лякаю я всіх. Ні. Дивіться, якщо це так, я завжди кажу своїм клієнтам. Я кажу, от як мені показують карти. Ваша воля, ви робите все те, я ніколи не нав'язую свою волю, свою думку, тому що ми всі ніхто в цьому житті, розумієте? І говорити, ти робиш неправильно або ти робиш неправильно, це не є вірним шляхом це все йти. Тому я рекомендую щось придбати, якісь там ліки, які теж мені показали, що йод, щось пити, я не знаю точно, так, що там п'ють в таких випадках, так, але мені щось будуть рекомендувати пити для населення і для діток, особливо для діток, в перші якісь там години. Тому я вам порекомендувала знайти дійсно фахівців, які точно знають, що можна пити і що можна випити от дійсно от, якщо буде така ситуація. Всім вдячна за трошечки налякала я вас, вибачайте. Але я ніколи не кажу дурні, оце зразу. Я кажу все те, що мені карти кажуть. А ви повинні зробити з цього якийсь висновок. Вірити, не вірити – це ваша справа, але от так карти кажуть. І ось так воно є. Всім вдячна. Дякую вам за те, що ви зі мною. Нас уже більше тисячі. Наша така банда Wisdom_Taro. І я дуже вдячна, що ви зі мною, а я з вами. Всім дякую. До побачення.